А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Вам необхідно уважно подивитися на картинку та назвати фігуру, яка відрізняється від інших, та пояснити, чим вона відрізняється.
Яка фігура тут зайва? Подумайте. Так, коло. Тому що всі останні фігури – це квадрати. А ще можна назвати зайвим квадрат. Чому? Тому що всі фігури жовтого кольору, а цей квадрат помаранчевого. Які фігури тут зайві? Подивіться уважно. Так, можна назвати квадрат, тому що всі останні фігури – це круги. Можна назвати круг. Чому? Тому що він зеленого кольору. А ще можна назвати ось цей червоний круг. Чому? Тому що він великий за розміром, а останні фігури маленькі. Молодці, малята! Яка фігура тут зайва? Подивіться уважно. Так, вірно, квадрат, тому що всі фігури тут трикутники. А ще можна назвати трикутник зайвим, тому що всі останні фігури червоного кольору, а трикутник зелений.
Молодці, малята! Я знаю, що ви мене були дуже уважними і назвали правильно всі зайві фігури.
А зараз давайте відгадаємо, якої фігури не вистачає. Подивіться, у першому ряду є червоний трикутник, жовтий круг та зелений квадрат. У другому ряду є зелений круг, червоний квадрат. Якого кольору не вистачає у другому ряду? Так, жовтого. Якої фігури? Трикутника. Молодці.
У третьому ряду є жовтий квадрат, зелений трикутник. Якого кольору не вистачає? Так, червоного, а фігури не вистачає червоного круга. Молодці, малята! Ви в мене дуже уважні.
До побачення!